Доброго дня, вітаємо черговий запис відеоінтерв'ю для порталу «Посестри» Instytut Literatury. І сьогодні нашим гостем є Микола Лампека, художник-кераміст, скульптор, педагог і резидент Instytut Literatury, який наразі інституція пропонує резиденції не лише для письменників, а й для діячів інших мистецтв. Ну і, певно, почнемо, бачачи ось козака, який є частиною проекту пана Миколи тут у Кракові. То почнемо, мабуть, з короткої розмови про цей проект, який ви тут зараз творите.
Добрий день. Ну, що можу сказати, що я коли отримав запрошення і було обумовлено, що я маю зробити скульптуру з каменю і саме скульптуру з кераміки, я з задоволенням погодився, і це мені близько. Я колись робив аналогічний варіант в порцеляні, от, років з 30 тому я вирішив, тільки він був менший, звичайно, мініатюрніший, а зараз от вирішив зробити ось такого козака, який, як тут сказали, є символом української свободи, вольності. Ось, і то, власне, я опирався на народні картинки, на традиційні зображення козака Мамая. Ну і от створив такого от собі, ну, от, козака.
А коли ви ще тільки намацували, який жанр вам цікавий, я так розумію, що кераміка вам виявилася якоюсь найближчою, хоча ви з різними матеріалами працюєте. Як ви взагалі зрозуміли, з чим ви хочете найбільше працювати?
Як вам сказати, я з дитинства різьбив з дерева, там, мені подобалось. Я коли закінчив школу, пішов працювати на меблеву фабрику в сувенірний цех. Я вирізав з дерева там різних сувенірів, там медведі, олені, <laughs> якісь орли там такими випускала там Дубенська фабрика «Зірка». Ось, і коли я почав поступати до Львівської академії мистецтв, там скульптури тоді не було ще, зараз там є, а тоді не було. І я вирішив поступати на проєктування інтер'єру і меблів. Але в процесі підготовки, ну, мені сказали там знайомі студенти, що скульптури на кераміці більше. Я от вибрав саме кераміку і не жалкую до сих пір, тому що я після закінчення інституту працював 16 років на порцеляновому Київському порцеляному заводі. Ось, і освоїв там технологію добре. І, на жаль, на жаль, на жаль, завод вже закрився у 2006 році.
А він закрився, ну, якось збанкрутував? Не було вже потреби
Ну, як сказати, ні, в Україні, до речі, було, у всьому Радянському Союзі було 32 порцелянових заводи. Ну, там порцелянові і фаянсові.
І половина з них була в Україні. І, в принципі, це було зумовлено тим, що в Україні дуже великі поклади білої глини. Цього ж. І, в принципі, були у нас і старі заводи, такі як Будянський, Коростенський, були нові, Полтавський, і Київський не такий, і не такий новий, і не такий старий. Він бере початок від 1922 року. Ось, і на даний момент, ну, на теперішній час всі заводи закрилися. Це зумовлено економічною ситуацією якоюсь там, заполонила китайська привозна ця ж порцеляна, можливо, там інші фактори, дорогі енергоносії. Щоб опалити порцеляну 1300-1400 градусів, треба багато спалити газу чи Електрики.
Чи електрика?
Так. І то зумовлено багатьма чинниками, але, на жаль, зараз закрилися усі заводи. Практично всі заводи закрилися, і київський теж. Ну, але от так сталося, що я вже пішов, зайнявся викладацькою діяльністю після того, як на заводі працював. Ну і крім того, ще і творчо працюю там десь, оскільки викладацька діяльність забирає багато часу, то десь на літніх канікулах я завжди їжджу кудись на симпозіум якийсь і працюю з каменем, з деревом, з іншими матеріалами, і снігу, і з льоду робили скульптуру. <laughs> От, так що, Так.
Найменш тривалі.
Ну, але то такі акції в Буковелі там ми робили, там були конкурси, і ми приймали участь.
А що ви робили з льоду?
З льоду це, ну, там був такий айс-готель, якби для туристів така забавка, що можна переночувати в такому сніговому готелі, льодовому чи сніговому, да. От, айс льодовий, в принципі, да. І там були кімнати такі насипані зі снігу, і всередині ми робили оздоблення, там був навіть конкурс, який ми виграли. У нас була команда з трьох чоловік, Юрій Мисько, Людмила Мисько і я. Ось, і, в принципі, ми там змагалися з іншими, і ми там здобули кубок тоді, у 19-му році в Буковелі. Ми оздоблювали ці кімнати, ми обрали тему рай, і якби Адам і Єва там робили з льоду, яблуко зі змієм, там різні такі речі, ну, якби до оздоблення. От, ну, такий досвід роботи є.
А ви перед розмовою досить цікаво розповідали мені про кераміку, фаянс, трошки вужчі ці всі деталізацію. А ви можете теж розповісти для нашого інтерв'ю, от, власне, що таке кераміка, що таке порцеляна?
Ну, кераміка — це так би загальний термін, а вона ще має підрозділи. От, є груба кераміка, тонка кераміка, і до грубої належить шамотна маса, з якої архітектурні деталі виробляються, а Є теракота, це опалена земля в перекладі з італійської, це не полита поливою глина, опалена в печі. Вже полита поливою глина називається майоліка, в принципі, і далі йде фаянс, це вже більш тонка така кераміка, яка опалюється на більш високу температуру, 1200 там градусів, а 1300-1400 це вже порцеляна, це вже тонка кераміка, це вишуканий такий матеріал, який, ну, винайшли китайці, але в Європі його придумав німецький алхімік Бьотгер, ось, винайшов і вже європейську саме порцеляну. І тоді воно розповсюдження по всій Європі.
А до нашого регіону вона коли десь дійшла?
До нас вона дійшла, ну, в принципі, десь в кінці 18 століття, в кінці 1700-х років Корецький фарфоровий завод, я зараз точно не скажу вам дату, десь в 1780-х роках, десь там так, приблизно. От, був відкритий в Корці перший завод. До речі, відкрили його поляки. Ось, він проіснував років до 1830-го десь року приблизно теж, я зараз не пам'ятаю точно дати. Він років 50 десь існував. Але вироби Корецького заводу, вони, ну, дуже вишукані, вони дуже ціняться на рівні з мейсенськими, в принципі. Просто Надзвичайно, він там в 1833-му десь, я не пам'ятаю точно, в якому році він закрився тоді.
Але цей завод уже теж не працює.
Але на Україні ще був завод Міклашевського, от, теж досить потужне таке підприємство. От, ну і Баранівка, Коростень, це вже Кузнєцов, це російські вже ті, як їх, підприємці, от, на Україні відкрили, от, до революції. А вже в наш час було 32 заводи, ну, два фаянсових і 14 фарфорових в Україні, які функціонували там одні довший час, одні менший час, але українська порцеляна має досить таку потужну історію таку. І, в принципі, я, до речі, захищав <laughs> дисертацію саме про Київський фарфоровий завод порцеляновий.
Я коли готувалася до інтерв'ю, я побачила її в інтернеті, потім довго розглядала до неї багато цікавих фотографій. Мені цікаво було, власне, оця стилістика теж оформлення того, десь там якісь 30-ті роки йде все в портретах Сталіна.
Так, так, так.
За цим, мабуть, теж можна багато чого простежити, як змінюється світосприйняття.
Безперечно. От, кераміка, це є якісь, особливо там керамічна скульптура, от, пластика малих форм, там, то є документ епохи, там, та, то, в принципі, на Київському порцелянному заводі були дуже гарні саме скульптори: Щербина Владислав Іванович, Жникруп Оксана Іванівна, Молдаван Григорій. Ну, от, і то У нас до сих пір зберігаються там їхні роботи, там ті суворовці, там <laughs> якісь. От. То є документ епохи, звичайно.
Хоча я подумала, що робили власники тих сервізів з Сталіном після смерті Сталіна.
А до речі, цікава є така, мені розповідали таку історію, що у Щербицького була дуже велика колекція ваз з портретами. Це була традиція така, ну, я сам <laughs> навіть робив якусь вазу, правда, портретом Шевченка, подарунок для казахського народу, але було дуже багато замовлень. Я знаю, що от був там такий Лапін у нас на заводі, художник-портретист, який робив ці портрети і для Хонекера, і для Індіри Ганді, для інших видатних політичних діячів. І коли вони приїздили, і ці речі вручали їм там тарелі чи вази з їхніми портретами. І то була така традиція, була навіть людина в міністерстві, от Альошкін був такий діяч, він приїздив, замовляв це все, і це все робилося якраз саме на Київському фарфоровому заводі.
Тобто така індустрія цих подарунків для політиків.
Так. І от в Щербицькому була велика колекція цих портретів. Коли він помер, його дружина просила, ну, от наша знайома художниця, яка теж колись працювала на порцеляновому заводі, Лідія Мітяєва, вона мені розповідала цю історію, що вона прийшла до неї і попросила, щоб вона витравила ці портрети з цих ваз. <laughs> От, да, ну, кислотою.
Всі-всі чи тільки вибрані, певно?
Я от не знаю, ну, Лідія Мефодіївна мені розповідала цю історію, що вона просила, щоб прибрати портрети з цих ваз. Кислота знімає цю фарбу, вона опалена і сплавлена з черепком, ну, не з черепком, а з поливою. І коли кислотою потравити, вони сходять, знімаються.
А потім треба чимось заново покривати?
Ну, щось там вже можливо намалювати щось інше, просто квіти, бо там зазвичай портрети ці були в обрамленні квітів, ну, петриківського розпису чи ще якогось іншого. От.
Так, філософськи заростають ті портрети квітами історичних діячів.
Так. Ні, але то вже зараз теж є, то вже є така, ну, якби історичні такі артефакти, які вже мають теж якусь свою ціну. То є, так, для музею цікаво, так.
Ну так, це для музею тепер цікава річ дуже.
Ну, але от випадок такий був, от мені розповідали.
А мені цікаво, я теж дивилася список ваших робіт, і вони теж от називаються там «Ваза зоря», «Кавовий сервіз спелеолог». А як взагалі відбувається оце неймінг, називання сервізу?
Ой, спонтанно, я не знаю. <laughs> То, ну, просто я, чесно кажучи, я то не дуже люблю то робити. Але, в принципі, на заводі то воно, кожна річ має мати назву, бо воно на неї був, коли ти працював на заводі, то там на неї виписувався паспорт. До речі, там був такий цікавий момент, коли я прийшов працювати на завод, тоді ще виплачували авторські, ну, гонорари такі, ну як. Ну, ми отримали зарплату, тоді була така 120 гривень, рублів совєтських, да? От, зарплата невелика, але ще, крім того, художники, які розробляли сувеніри чи якусь продукцію, яка йшла, тиражувалася, то були тиражні. От, і ці тиражні виплачували, там копійки якісь, але виплачували.
І поки я зробив перші свої там роботи, які пішли в тираж, то це відмінили, сказали, ай, вони отримують зарплату, не хватить, з них не треба їм <laughs> цих тиражних.
А так іти в тираж, це скільки таких тоді сувенірів виходило?
Ну, та там по-різному, там це вже керівництво вирішувало. От якщо річ, ну, йшла, вона була, купувалася, то, звичайно, тираж збільшувався, а якщо ні, то її знімали з виробництва. Тобто там у нас були такі художні ради, кожен місяць на заводі, кожних 3 місяці на Хрещатику там був такий магазин «Фарфор Фаянс», на другому поверсі там був главк такий, і в цьому главку були такі виїзні, зі всіх заводів приїздили художники, керівництво, привозили нові розробки, і там їх художня рада оглядала, рекомендувала для виробництва або не рекомендувала. А раз в рік це було вже всесоюзне. Я був на двох таких художніх радах всесоюзних. Це було в Зугдіді в Грузії і в Казахстані в Капчагаї. Поряд з Алмати, 60 кілометрів від Алмати, там завод Капчагайський порцеляновий був. Ну, я був на цій художній раді. Тоді, це було в 86-му році, якраз коли Чорнобиль зірвався, а це мало бути в Добруші, здається, в Білорусі, поряд недалеко від Чорнобиля. Ну і швиденько перенесли аж в Капчагай. Зараз Капчагай, до речі, казахський Лас-Вегас. Там, я не знаю, чи там, мабуть, теж завод вже закрився. Ну, такий, місто таке ігрових автоматів, я не знаю, щось таке, мені так розповідали. А то було цікаво досить, і ми там після того, що я побував в Грузії, то один із останніх цих художніх, одна з останніх художніх рад. Ну, цікавий такий от досвід теж був.
Мабуть, мені так здається, з точки зору от літераторів, що тиск цензури був мінімальний в таких радах. Чи все одно відбувалися якісь правильні тенденції, неправильні тенденції, рекомендації?
там, Звичайно, ну, ви знаєте, я пам'ятаю, як дружина мої, мама моєї дружини розповідала, що, ну, що в них там в Петриківці там якогось чоловіка засудили за те, що він сказав, що не розуміється на цих термінах, ну, це до порцеляни не зовсім відноситься, але, в принципі, він казав, да я такий революціонер, що аж контрреволюціонер. <laughs> Мені розповідав Тарасенко, наш головний художник, що ще в ті сталінські часи якогось художника засудили за те, що він, малюючи там якесь древко прапора, зверху такі, ну, закінчення таке в вигляді піки, і то показати рельєф, він зобразив, так хрестик поставив. І в тому побачили якусь таку символіку, крамолу, і то були якісь репресії відносно того художника.
крамолу,
Тобто були часи. У нас, коли я працював, вже, звичайно, такого не було. Але, в принципі, Тиск був зі сторони виробничників, які диктували, було застаріле обладнання, яке не могло зробити якісь гарні нові речі. От, взагалі на київський завод він був орієнтований на сувенірну продукцію, але от масове виробництво там сервізи не могли випускатися, тому що для сервізів потрібно було там формувати, ну, тарілочки, блюдця, там, а цього, ну, не було такого обладнання. Вже під кінець функціонування заводу Тарасенко Петро Порфирович, бувший головний художник, розробляв це все, але не встиг, завод закрився, так воно. Тобто там були обмеження технічного плану, в принципі, і виробничники казали: ой, ні, це не піде, це складно, ми це не зробимо, давайте простіше. І в сторону спрощення йшло, йшло, йшло. От, знову ж таки, продукція цінувалася, коли на ній багато золота, там, коли на ній багато рельєфу, там нас змушували робити якісь такі вичурні речі, щоб вони були більш дорожче виглядали. Там, ну, це, тобто були свої якісь нюанси. То був такий період, на жаль, для скульпторів 50-ті, 60-ті роки, вже коли після сталінські, то вони були якраз досить такі, ну, люди мали більше свободи. У нас вже ринок над нами там диктував свої умови, і вже ми були обмежені якимись такими. І з тею, ну, базою, значить, технічною, там станки були застарілі. Купували щось за кордоном, в Англії, в Німеччині, але, ну, то не так багато цього обладнання було. От, але, в принципі, щось робили, щось <laughs> працювали.
А щодо технології, то я так зрозуміла, найдорожче це, власне, ці печі, які обпалюють, так?
Ну, так, печі.
От чому, наприклад, зараз не може десь там утворитись, хай винесемо за дужку війну, але в якомусь містечку України, чому не може утворитись новий такий завод? Бо дуже дорога технологія?
Ну, технологія теж не стоїть на місці, розвивається зараз, в принципі, є нові матеріали, які енергозберігаючі, от, будують печі, такі як для космічних цих кораблів, які літають, ці ж такі новітні технології, які їх облицьовують так, щоб вони тримали тепло, там, да, от, щоб вони не горіли. Там, то, в принципі, це використовується в будівництві печей зараз теж. І ці, коли раніше печі з цегли будували, там ті стіни були дуже товсті, зараз такі є, як наподобі вати, там такі матеріали, якісь, які тримають ту температуру досить, ну, так, то зараз є, але все рівно ці ж енергоносії досить дорогі, от, безперечно. Але...
Ну, традиційно це досягалося, ця температура якимось величезним вогнем.
Так, так, звичайно. От. Ну, перші були дровами, там китайці, пізніше там газ, електрика. От, безперечно, та, і це все не дешево коштує зараз.
А якщо говорити про ваш напрямок праці з скульптурою, він у вас розвивався якось паралельно до зацікавлення порцеляною? Чи якось в проміжках?
Ну, ну як, ні, не, ну, скульптуру я завжди любив, в принципі, але от саме маєте на увазі кам'яну, скульптура з каменя, то, в принципі, в 2011 році мій товариш зателефонував з Казахстану, з яким ми вчилися разом, і запросив на симпозіум саме скульптура в камені. Я кажу, я ж з каменем не працював, хоча я мав досвід, я робив пам'ятник, загинула дівчинка, мене просили зробити пам'ятник, але я тільки виліпив його, зробив модель, а вже каменяр різьбив його з каменю. Це було десь в четвертому році, десь у 2004-му. А сам я з каменем не працював. От в 11-му році, коли я отримав запрошення на симпозіум, я почав працювати, мені це дуже сподобалося. От я кожен рік стараюсь кудись поїхати. От, був я, кажу, в Казахстані двічі, був в Туреччині в Ізмірі на симпозіумі, в Франції, ось зараз якби в Польщі на резиденції.
А скільки часу займає в середньому виготовлення такої кам'яної скульптури?
Ну, та різна скульптура. Ну, зазвичай симпозіуми розраховані на місяць, на 3 тижні там.
І ви щодня її маєте підпилювати, щоб встигнути, так?
Бувають менше. То, звичайно, так, безперечно. Ну, зараз простіше, раніше ж скульптори там тільки мали от, різні такі ручні інструменти, молотоки різні там. А зараз вже механізація, там болгарки, ці кутові шліфмашини, прямі, тобто це вже різні, ну, от, механізми, які випилюють, вирізають, і це, звичайно, пришвидшує, але воно має більш якби такий травматичний характер, ці інструменти. Багато людей ранилися там тими інструментами, це ж воно, ну, зазвичай знімають цей захисний кожух з болгарки і працюють диск оголений, десь не вдало, і люди ранилися.
Угу.
Ну і сама скульптура, був випадок в Туреччині, коли скульптура впала на скульптора <laughs> і ногу йому відрізали, пардон, я таке розказую, виріжете це. Да.
Ну чому це живе життя?
Так. Ну так.
Тобто вірші писати безпечніше.
Та, так. Ну, хоча, як вам сказати, за це сажали <laughs> раніше.
Ну так, дивлячись коли.
Так. О, та теж не. Жити взагалі небезпечно. <laughs> От. Але цікаво.
А й от про життя, яке до нас втручається, втрутилось, прийшло таким непереборним прям повівом війни. Чи відчувається якийсь вплив цієї війни на те, що роблять от зараз скульптори, художники? Тому що в літературі це дуже помітно. От я була щойно на книжковому форумі видавців у Львові, і я побачила цю вже цілі розкладки воєнної літератури. Я тримала в руках, привезла антологію «Поміж сирен», укладену Остапом Сливинським, 600 сторінок за рік написаної поезії про війну, близько 60 авторів, дуже хороша поезія. І от, ну, слово воно підхоплює. А що з каменем, звісно, так легко не зробиш, але от чи є якісь зміни в цьому всьому?
І, безперечно, зміни є, зміни завжди є, завжди. Ну, от навіть я коли дивлюсь там на роботи теперішніх якихось класиків, старих майстрів, які зараз працюють, вони працюють ще в річищі тих якихось традицій 20-річної.